Століття протистояння з поріддям Золотої Орди, криваве багно монгольського рабства, а не груба слава норманської епохи, є колискою Московії. Сучасна ж Росія є лише метаморфозою Московії. Стадо убивць, ґвалтівників, руйнівників, крадіїв і збоченців, яке наразі називає себе прикметником «русскіє», розуміє лише силу та зупиняється тоді, коли добряче отримає по рогах. 12-й рік російсько-української війни, яка розпочалася зі збройного вторгнення в український Крим 20 лютого 2014 року. 46-й місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з 24 лютого 2022 року по 7 грудня 2025 року орієнтовно склали: особового складу приблизно 1 180 870 особин за добу 1080, танків 11 401 одиниця за добу 3, бойових броньованих машин 23 688 одиниць, артилерійських систем 34 907 одиниць за добу 33, реактивних систем залпового вогню 1562 одиниці за добу 2, засобів протиповітряної оборони 1253 одиниці, літаків 431 одиниця, гелікоптерів 347 одиниць, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня 87 927 одиниць за добу 540, крилатих ракет 4054 одиниці за добу 30, кораблів катерів 28 одиниць, підводних човнів 1 одиниця, автомобільної техніки та автоцистерн 69 135 одиниць за добу 98, спеціальної техніки 4015 одиниць, дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!